Друзі, магнолія, яку ми з вами збирали насіння з цього ж дерева. Я хочу показати, як цвіте ця магнолія. Це досить такий рідкісний е, вид. Вважається, що жовта магнолія, вона є найелітнішою з усіх. Оце е, рослина, яка бачила динозаврів, якій е, багато-багато тисяч років, вона практично за весь цей час не змінилася. Коротше, досить цікаво. А, і що характерно, що ось такі великі квіти мають лише, ну, небагато магнолій. В основному насіння, яке проростає, воно е, цвіте, воно вже інше. Ви подивіться, які наскільки великі листя у цієї магнолії. Так, це сортова магнолія, вона була привезена на В Д Н Г з іншої країни. Точно не скажу з якої, але точно знаю, що е, висаджувались і їх завозили з іншої країни. А ось це магнолія вже, яка виросла з насіння. Бачите, вона зовсім інший має стовбур, вона така кущем росте. І листя вже абсолютно інше, вже дрібне. Ну і цвіт тут інший. Цвіт білий, такий, ну, якби не очень. І квіти набагато менше. Ось так. Ось, ага, ось ще одна розцвітає. Давайте подивимось. Дивіться, який гарний бутон. Шикарна, шикарна квітка, дуже гарна. Пелюстки такі пружні, повні, важкі. Ну ось так. Це територія В Д Н Г. Хто хоче помилуватись, приїжджайте, дивіться. Дуже красиве дерево. За, за оцим е, приміщенням, що із шпілем. І хто слідкує, я нагадаю, що я сіяв насіння магнолії і зараз покажу, що в мене вийшло за цей короткий період з моменту е, висіву. Я нагадаю, що останнього разу я зміг зібрати лише чотири насінини. На жаль, ну, якби всі вони живі, все добре. Це одна перша найпрогресивніша, друга ледь там прокльовується, третя вже піднімає насінину, видно, що живе. Ну і четверта ось такий результат. Посадив я їх приблизно на початку квітня, ну їм приблизно місяць. Е, і також нагадаю, що весь цей час, е, близько чотирьох місяців, вони були у мене на стратифікації в ґрунті в холодильнику. В холодильнику на, на нижній поличці, не в морозилці. Все, на цьому все, всім пока.